На нашу країну йде нове небезпечне явище. Погода продовжить погіршуватися аж до повернення морозів, які можуть знищити українські врожаї. Уявіть, весна пройшла свій екватор, всі готувалися зустрічати літо, аж тут різко повертається зимова погода з холодом та, можливо, навіть і снігом. Те, що вважали нереальним, раптово йде на нашу землю. День, коли все почнеться, назвемо далі. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, ми починаємо. Страшна негода з лютою силою вдарила по низці регіонів України. Вулиці перетворюються на бурхливі ріки. Зокрема, в західних регіонах України опадів випало так багато, що вулиці нагадували гірські стрімкі потоки. Втім, схоже, це лише початок. Потопи і дощі переростуть в заморозки. На допомогу в ліквідації жахливих наслідків до місцевих жителів вирушили рятувальники. Зазначили у прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області, що на території регіону лютувало стихійне лихо. Зливові дощі, грози, град та пориви вітру. Внаслідок цього зафіксовано низку підтоплень. Так, величезний потік води пронісся на Тернопільщині. Жителі сіл багатьох опублікували в соцмережах, продемонструвавши через фото та відео наслідки сильної негоди. На кадрах видно сильний дощ, який знищує все довкола. В селі Саранчуки вода аж змила верхній шар ґрунту. Тут після дощу утворилась справжня бурхлива річка. Місцеві жителі розповідають, що такого розгулу стихії не пам'ятають вже багато років. Вулиці перетворились на річки, а городина опинилася під шаром води і бруду. Хоча річка Золота Липа не вийшла із берегів, підтоплення були серйозними. Щодо ситуації у Саранчуках і в сусідньому Слов'ятині на місці попрацює спеціальна комісія, яка буде оцінювати масштаби збитків та вирішувати, як допомогти жителям. Гроза вирувала і на Підгаєччині за лічені хвилини, вкривши землю градом, блискавки і гуркіт громом чергувалися із потужною зливою, що за лічені хвилини перетворили вулиці на потоки, а град вкрив ділянки так густо, що вони стали схожими на снігове покриття. Рятувальники після повідомлення від обласного центру із гідрометеорології повідомили про погіршення погоди на території Тернопільської області, очікуючи грози та пориви північно-західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Однак ніхто не може наперед сказати, де саме пронесеться буря. Тим часом в Івано-Франківській області злива знесла з полів родючий шар ґрунту на вулиці і подвір'я людей щонайменше в десяти селах громади. Житель села Лучинці Рогатинської громади Іван Новак розповідає, що вода із полів неслась такою силою, що поламала браму в його сусідки. На його подвір'ї негода нанесла намулу. Із слів рятувальника, вода, що наробила біди людям, зійшла із поля. Біда, раптова злива просто. Староста Лучинецького старостинського округу Іван Гунчак розповів, що такої негоди в селі не пам'ятають навіть довгожителі. Із його слів, ситуація мала бути ще гіршою, якби не заглиблені фоси вздовж дороги. Наразі ж на Україну йде ще одна хвиля холоду з північних напрямків, найвідчутнішу в північних та більшості західних областей, де вночі на поверхні ґрунту прогнозувалися заморозки. Більшість території України без опадів, лише в Карпатському регіоні та на південному сході Вночі на півдні країни атмосферні дощі принесли короткочасні дощі. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, в більшості областей України буде короткочасне припинення опадів і навіть вийде сонечко. Однак в Карпатах очікується дощ місцями навіть з мокрим снігом. Крім того, синоптик писала, що вночі дощ пройде в східних областях, проте вже згодом країну знову охопить негода та морози. Тож найближчим часом істотного підвищення температури повітря в Україні не очікується. Замість потепління в деяких областях ймовірні заморозки на поверхні ґрунту та дощі. Зокрема, з південного заходу на схід буде просуватися локальний циклон, тож в Україні, крім заходу, він зумовить короткочасні дощі, а на високогір'ї Карпат, саме на високогір'ї Карпат, місцями з мокрим снігом. Крім того, цьогорічна весна принесла Україні явище, яке синоптики назвали термошоком, коли за добу температура змінюється від літнього тепла до нічних морозів. В таких умовах страждають не лише люди, але й ес ге культури. Травневі заморозки, подекуди відсутність опадів та рекордно низька вологість ґрунту змушують аграріїв говорити про нові кліматичні ризики. Відмінною особливістю цих заморозків є небувала тривалість до дев'ятнадцяти годин. В перший період заморозків пошкоджень зазнали ранньоквітучі плодові дерева, абрикос, слива, алича. Другий період завдав шкоди винограду, всім квітучим плодовим, ягідним та городнім культурам, які були посаджені в ранні терміни. Подекуди навіть могли пошкодитися озимі культури, які в небувало ранні терміни почали формувати колос та ріпак, в якого відмічалось цвітіння. Навіть на площах, де заморозків не було, при таких температурних контрастах значна ймовірність розвитку хвороб та зниження врожаю. Як наслідок, вологозапаси ґрунту наразі найнижчі за останні десять років спостережень. Тому при збереженні такого значного дефіциту дощів на черзі початок ґрунтової засухи, тож майбутній врожай значною мірою буде залежати від погодних умов. Ну а за прогнозами світових метеоцентрів, літо двадцять п'ятого року в Україні очікується сухим та спекотним. Середня температура на сезон очікується на два градуси вище кліматичної норми, а кількість опадів буде меншою за звичайну. Зважаючи на кліматичні зміни, літо стало більш спекотним та посушливим. Зокрема, за останні тридцять років середня температура літнього сезону зросла на одну цілу шість десятих відсотків, а ось кількість опадів зменшилася аж на дванадцять відсотків, практично вдвічі зросла кількість днів із максимальною температурою тридцять градусів та більш особливо тридцять п'ять градусів. При цьому найбільші зміни відбулись в липні, тому дощі випадають вже на розпечену земну поверхню, що збільшує відсоток води, яка випаровується замість засвоєння ґрунтом та споживання рослинами. А у другій половині липня-серпня, як правило, високі температури дошкуляють рослинам та заважають запиленню і формуванню врожаю пізніх культур. Дефіцит опадів та тривалі спекотні періоди негативно позначаються на вирощуванні сільськогосподарських культур.
особливо овочевих, картоплі, добрий врожай яких без поливу отримати практично неможливо. Вже зараз високі температури ґрунту на глибині десять сантиметрів і більш характерні для середини травня, що несприятливо для врожаю картоплі, яку навіть не всі ще й посадили. В таких екстремальних умовах і змінах клімату, коли температура зростає, а кількість опадів не змінюється або зменшується, аграріям все важче вирощувати стабільні високі врожаї. Зі зміною клімату негативні тенденції будуть посилюватись, тож вже сьогодні всім нам потрібно підлаштовуватись до нових кліматичних реалій та звикати до нових умов господарювання. Натомість українців може чекати ще одне лихо. Споживання електроенергії в Україні лишається на високому рівні. Водночас на тлі негоди енергетики закликають українців заощаджувати світло. Висока хмарність та опади в багатьох регіонах знижують ефективність роботи сонячних електростанцій. Через це є необхідність в ощадливому споживанні електроенергії. Будь ласка, за можливості перенесіть користування потужними електроприладами на нічні години. Не вмикайте кілька таких приладів одночасно з восьмої до двадцять другої, закликають енергетики. Пік спеки в Україні очікується в липні, температура може перевищити плюс сорок градусів. Водночас постійно рекордної спеки не очікується, адже за статистикою два роки поспіль рекордно теплими будуть не можуть. Цього року середня температура літа в Україні може бути на один-півтора градуси вищою за норму, але це не означає, що кожен літній місяць буде спекотним. Наприклад, червень може бути прохолоднішим, зате липень і серпень дуже теплими. Про це розповідає синоптик Ігор Кібальчич. Існує приблизно сімдесят-сімдесят п'ять відсотків ймовірності, що літо буде аномально теплим. Температури перевищуватимуть середні багаторічні показники на один-півтора градуси Цельсію, каже він. І також додає, що пік спеки в Україні зазвичай припадає на період із середини липня до середини серпня. І цього року хвилі спеки також очікуються. У ці дні стовпчики термометрів, особливо в південних і східних регіонах країни, можуть підійматися вище плюс сорока градусів. Про це говорять синоптики. Також і кліматолог Віра Балабух коментує події і говорить, що найвища температура повітря в липні, який традиційно є найспекотнішим місцем в Україні. Експерти акцентують, що вересень все частіше поводиться як повноцінний літній місяць, і температура понад плюс тридцять градусів стала для цього місця типовими по всій території України. Таким чином, літо немов зміщується в бік осені. Цього ж року є шанс, що дощів буде більше і грози стануть активнішими, ніж торік, але каже Кібальчич, що активніші грози будуть означати більший ризик небезпечних погодних явищ, граду і навіть смерчів, які в Україні вже не рідкість. Водночас він зазначає, що тотальної рекордної спеки очікувати не варто, адже Два роки поспіль рекордно теплими бути не можуть. Минулого року в Україні спостерігались неймовірне спекотне літо, тож кліматолог Віра Балабух попередила, що таке тривале спекотне літо досить скоро стане нашою новою кліматичною нормою. Експертка прогнозує, що тривалість спекотного сезону в Україні буде зростати. Літо почнеться раніше і буде тривати довше. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Слідкуйте за прогнозами погоди. Побачимося зовсім скоро. Слава Україні!